Всім доброго дня! Сьогодні вашій увазі представляємо ось такий трубогіб арматурогіб від чеського бренду Barret, моделька GW42. Даний станок оснащений ось такою приборною панеллю. На ній ми можемо побачити кнопку аварійного вимкнення, хід головної каретки робочої частини за часовою стрілкою, що вказано ось, хід проти часової стрілки і перемикач із ручного режиму в автоматичний. Також ми маємо ось такий перемикач, який відповідає за включення станка, а також відповідно одиничка і двієчка — це направлення руху робочої каретки при автоматичному режимі. Коли ми ставимо станок в автоматичний режим, керується він за допомогою ось такої педальки ножної. Покажемо вам, як ми налаштовуємо даний станок в автоматичному режимі. Він має ось таких два кінцівника для налаштування, два гвинта з гайками. Ключик там потрібен на 14. Одним гвинтиком ми виставляємо, до яких пір доходить каретка в автоматичному режимі, і другий гвинтик відповідає, куди повертається каретка. Тому можна налаштувати автоматичний режим і, наприклад, такі скоби на моноліті чи ще щось можна сісти і гнути безперервно дуже багато штук, і вони всі будуть однакового розміру з однаковими кутами. Також ми тут можемо бачити заливну горловину із щупом для того, щоб заливати туди редукторне мастило. Редукторного мастилу сюди потрібно порядку 14 кг, що відповідає десь 18 літрам об'єму. Отже, зараз виконаємо гнуття ось такого квадратного профілю 10 на 10 мм. Попередньо ми налаштували в автоматичному режимі приблизно, щоб був кут 90 градусів. Нажимаємо педальку і проходить один цикл якраз гнуття наш станок. Отримали ми кут більший, ніж 90 градусів, гостріший, але з ось таким, дивіться, радіусним гнуттям квадратного профілю, що, я думаю, дуже чудовий показник. Методом випробувань це все діло підлаштовується. Я вже показував, що там є гвинтик із гаєчкою, налаштовується відносно кінцівників і коригується кут. Наш станок споряджений двигуном потужністю 3 кВт. Ось можемо побачити там ремінний привід і редуктор. Також має нішу ось таку приховану для інструменту. Станочок у нас на колесах.
Має ще ось такі транспортувальні гачки. Можна кран-балкою чи ще якимсь краном переміщувати по цеху. Ось такі встановлені ролики для того, щоб було зручно подавати арматуру або трубу з того чи іншого боку. Також така направляюча, 5 пальців. І насадочки для того, щоб регулювати товщину труби чи арматури, яку ви збираєтесь гнути. Станки такого типу і ще потужніші, і інші станки для різних робіт, які пов'язані з арматурою, з трубою і не тільки, ви можете придбати в магазині BudMir. Приїздіть до нас або переходьте за посиланням на сайт, робіть замовлення, або пишіть, або телефонуйте. Є багато варіантів, привозимо на замовлення різні бренди і таке інше.